Оптимізувати заклади освіти в Коломиї вже нема куди. В класах значна наповнюваність школярів, розповіла на засіданні виконкому начальник управління освіти Марія Грицан. У ратуші затверджували фактичну мережу закладів освіти на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі дванадцятий навчальний рік і говорили про проблеми освітянської галузі. Детальніше у сюжеті.
Майже шість з половиною тисяч учнів навчається цьогоріч у коломийських школах. Це більше як торік на вісімдесят одного школяра. Тому необхідно було б відкрити три додаткові класи, розповіла начальник управління освіти Марія Грицан. Однак трапилося навпаки. Завдяки оптимізації закладів освіти чотири класи довелося скоротити.
Ми перейшли вже ті межі, де ми планували, тобто наповнюваність у початковій школі, зокрема в перших класах, зростає. У десятих-одинадцятих класах теж зросла наповнюваність. Ми набрали в цьому році дуже великі десяті класи. В попередній мережі ми говорили директорам шкіл, що слід попрацювати над тим, щоб класів маленьких не було.
Освіті довелося піти на ще один непопулярний крок – об'єднати дітей середньої школи. Це стосується шостої школи та природничо-математичного ліцею. Це означає, що чотири класи перестали діяти. Причина – відсутність належного фінансування.
Незабезпеченість на цей навчальний, на цей рік календарний становить три з половиною мільйони заробітна плата освіта, дошкільні заклади три мільйони. Мають шість з половиною мільйонів дефіциту бюджету. Якщо ще врахувати, що по ДЮСШ нам не вистачає чотириста шістнадцять тисяч.
До слова, якщо в деяких школах класи доводиться скорочувати, то для прикладу у Стефаниковій школі ситуація навпаки. У класах навчається в середньому по тридцять, а то й більше учнів. Через це учитель не має можливості приділити належної уваги кожній дитині.
Популярна школа номер один, куди йдуть всі разом, навіть люди з Леонтовича везуть дітей в перший клас. І, і батьки погоджуються на цей варіант, що там буде тридцять п'ять дітей.
Якщо в початковій школі тридцять хвилин урок триває, то е, якщо є тридцять шість тридцять сім дітей, то по одній хвилині не вистачає уваги на одного учня. Говорити про ефективність використання робочого часу і потім результативність, певно, що не дуже приходиться. Однак наші вчителі вже привикли до екстриму в Коломиї, тому виходять так, що і діти останні роки показують свої знання непогано.
Нинішню ситуацію з оптимізацією закладів освіти Марія Грицан вважає майже критичною. Далі нікуди, каже начальник управління освіти.
Мережа, яку ми виносимо на розгляд членів виконкому і сьогодні на затвердження, вона десь межує уже на граничній лінії.
Тобто ми вже за ці роки, я можу говорити за останніх п'ять років, ми постійно оптимізували, і ми дійшли до тої граничної межі, де вже оптимізувати ми вже далі не маємо що.
Щодо дошкільних закладів, то дітей в групі до трьох років має бути п'ятнадцять, із трьох до шести – двадцять малюків, з вадами мовлення – дванадцять. Наразі у садочках виховується дві тисячі двісті шістдесят шість діток, а це дев'яносто дев'ять груп. Якщо довелося б дотримуватися таких цифр, то необхідно було б відкрити ще двадцять п'ять груп, розповіла Марія Грицан.
Вихователям не платять за додаткових дітей, котрі знаходяться у групі понад спис-, понад нормову чисельність. І коли йдуть перевірки у нас щодо наповнюваності в групи, відвідування, верніше, дітей у групах дошкільних, то враховувати спискову чисельність, яка є. І коли ми говоримо про спискову чисельність і ту, яка би мала бути за нормою, то ми приблизно підходимо до тої норми.
На черзі до дошкільних закладів перебуває майже чотириста малюків, тому вкрай необхідно відремонтувати додаткові групи у п'ятнадцятому садочку. До слова, тепер учні перших-четвертих класів харчуватимуться на чотири гривні. На це виділено додаткові кошти з міського бюджету, а в садочках на десять гривень. П'ять із них платитимуть батьки.